сімдесят кілограмів унікального бурштину, вартість якого на чорному ринку п'ять мільйонів гривень. Стільки каміння працівники С Б У вилучили в організованої злочинної групи, головним у якій був священник одного з місцевих храмів.
Організатором даного злочинного угруповання виявився священик, який залучив до протиправної діяльності свого близького родича, а також старосту приходу. Під час обшуку, проведеного в їхніх помешканнях, було вилучено понад сімдесят кілограмів бурштину сирцю, сім з половиною тисяч доларів, а також знаряддя для незаконного видобутку каміння.
Унікальність даного бурштину у тому, що деякі камінці є півкілограмові, їхня вартість визначається індивідуально. Скільки часу діяла злочинна група, де саме служить священник, інформації поки немає. Все каміння, вилучене у чоловіків, забрали на експертизу. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Отець не затриманий. Швидше за все, за свій незаконний бізнес він заплатить штраф. Щоправда, остаточне слово за судом.